Жили були два брати Олег і Дмитро. Вони були дуже різними. Олег любив гратися на вулиці, а Дмитро вважав за краще читати книги вдома. Через свої відмінності брати часто сварились і не хотіли проводити час разом. Однієї зими, коли почалися сильні морози, батьки поїхали по справах, залишивши Олега і Дмитра вдома самих. Брати знову почали сваритися через дрібниці, але, зрозумівши, що разом їм буде легше впоратися з побутовими справами, вирішили працювати разом. Вони почали готувати їжу, прибирати і навіть вирушили на прогулянку. Поступово у спільній діяльності вони виявили, як багато можуть дати один одному. Олег допоміг Дмитру з книгою, яку той не міг зрозуміти, а Дмитро підтримав Олега під час занять спортом. З часом брати зрозуміли, що їхні відмінності насправді доповнюють. Коли батьки повернулися, Олег і Дмитро вже не сварилися, а стали справжніми друзями. Вони зрозуміли, що любити і цінувати один одного – це самий найбільший скарб.